Я мав прикрий випадок на минулому тижні. Я зараз його так з іронією трохи розповім, але ж от стосується там резонансних подій. В Телеграмі така ситуація, що там підписники мають можливість звернутися до тебе у загальній стрічці повідомлень, що в мене для вас є важлива інформація, зверніться до мене особисто. Тиждень тому, це дуже легко фіксовано у мене в стрічці, до мене поступило незвичне звернення через стрічку. Зверніться, там є для вас цікавий момент, який вас може зацікавити. Я звернувся, і мені навалили, вибачте за той сленг, навалили непристойну пропозицію, настільки непристойну, що я на той день навіть, я настільки був вражений, що мене розцінили з цього ракурсу, що я навіть там на добу відключив всі коментування, в принципі. Потім я вимушений був повернутися до того, бо все ж таки втратив зв'язок зворотній з аудиторією, з котрою більше плюсів, ніж мінусів. А пропозиція була тиждень тому наступна. Ви ж військовий, ви справедливий, ви рубите, ви там навіть таким гарячим словом там накриваєте, вам люди довіряють. От зверніть увагу на корупцію в ЗСУ, і почали мене наматувати, наматувати, наматувати. Знаєте, через чотири повідомлення про що мене намотали? Вибачте за сленг.
Ні, про що?
Яйця. Не про людські, про курині. Я тоді післав далеко, по-перше, пояснивши, що немає у мене ні компетенції, ні, я не знаю, скільки коштують яйця в магазині, чесно. І мені не соромно, бо я їх 10 місяців не купляв, чи 11. А в момент, коли я їх купляв, долар був зовсім інший по вартості. То, може, щось з ними і сталося, з тими яйцями. І я не придав тому значення і проїхав з тими яйцями. Верхівкою тої нашої закінченої бесіди було, що ми ж вам пропонуємо, а ви навіть ціну не спитали. Тобто мені було запропоновано дискредитувати систему, в котрій я зараз знаходжуся, на прикладі яєць.
Все зрозуміло.
Я тоді примінив французький жаргон, в результаті чого заблокував того абонента і на тому закінчив. Я би не згадав про цю ситуацію. Взагалі більше в житті, мені є чим займатися. Дивіться, 2 дня ми обговорюємо яйця по 17 гривень.
Так.
Це для мене, мені як це трактувати, якщо я трохи не став невільним учасником схеми, в котрій зараніж готувалася спецоперація. Коли там просто аналізуєш, хтось там указав в кілограмах, хтось там в чомусь, якось кудись порахували, у когось вийшло 17 гривень за яйце, міністр пише, що то ні, то там в кілограмах, а яйця по 100 грам, вибачте, У других типів свійських тварин, так м'яко скажу, не у курей, то відповідно ніби і немає ніякої проблеми, і вже це накрили заявами вечірніми якихось депутатів, котрі приймали участь в комісії, що відставка міністра не розглядається. Але ж це для мене відразу з того відкладеного файлу відновило ситуацію, що це високоймовірно провокація. Я не знаю проти кого, проти уряду чи проти конкретного міністра. Я не підпорядковуюсь. Мій командувач – це головнокомандувач сухопутних військ. Я не знаю, на які процеси впливає у цій війні міністр, я не цікавився. Але неважливо, це є частинка політичного керівництва країни. І коли ми там будемо по ній, не перебираючи засоби, стріляти, чи допоможемо ми об'єднанню суспільства? Скоріше ні. Чи принесе це додаткові потрясіння? Скоріше, да. Я став співучасником, не співучасником, от я
Могли, могли.
мене ледве не втягнули у конструкцію, котра потім проявила.